Хробачка з'їв. Оце торгівельний центр. Тут є мак. Йдемо. О, тут уже тепло. Фух. Можна шапку зняти. О, дивіться, як тут гарно. Ого, давно я в магазиках таких не була. Так, це що, Ділс? Ого, як для вівторка багато людей. Ну, такі, типу, як кав'ярні, що тут поїси? Нічого, яку купу грошей викинеш. Тістечка покажу. А, там біля ялинки щось відбувається. Вон такі, бачите, тортики. Печ- Печики, еклери. Скільки я тут була назад? Десь місяця три. А, ні, десь два. Вже з рукою поломана я тут була. Ну так, ялинка тут. О, бачите. Красиво. Так, ну що, куди його зайти? Всі шопляться, щось закупляють, подарунки. Це відео, напевно, вже після Різдва вийде. Ну, вже коли вийде. Які тут годинники, дивіться. Так, що в нас тут? Фудкорти? І на тих фудкортах тільки солодощі. Я хочу подивитися, скільки коштують уги. А, це штучний матеріал зверху. Скільки коштує? шістдесят п'ять євро. Якісь фірми он. Капець, щоб я це і штучно, воно промокає за дві хвилини. А оце, до речі, схоже на натурально. Ні, це також штучне. Та ну ви що, шістдесят п'ять євро за штучне. У нас вдома вони за копійки продавалися по триста гривень. Так, а де вже він дівся?
Yeah.
Я вже його не бачу ніде. Десь його вже нема. Ми загубилися. Так, що це? Все штучне. Теж, бачите? шістдесят п'ять. Не знаю, чесно, не хочеться навіть дивитися, того що я не розумію. Продаються штучні е, уги для Ірландії, де постійно йде дощ. Що з натуральної замші вони не так промокають, а з штучної це ж капець. Це на одну хвилинку.
Так, взагалі-то я б хотіла собі придбати якусь кофтину нормальну перед святами, але не знаю я. Ну що там? Ну, що, а ти не знаєш, де тут є, типу, як Теранови такого? Зари. Цих недорогих, де вони? Оці магази. Ти туди ходив, там вони, в ту сторону чи ні?
Я не знаю, я не помню.
А в ту сторону там уже вихід, чи там ще є якісь магазини?
Там что-то должно быть.
Ну ми ж тут були, я тут заходила в Зару. Ні, там немає. А, то H енд M, і може бути H енд M. Такі сукні ось.
Какое...
<laughs> сорок євро.
Какой кошмар, какой сюр.
<laughs> Я знаю.
Оно блестит.
Це що таке?
Как эта хрень называется?
А скажи.
Блестящая.
Паєтки.
Бриош?
Паєтки.
Угу.
Кстати, світерок прикольний. До речі. А яка ціна в нього? Мені подобається. Я б такий собі придбала. Я люблю під шию. Тільки що я не розумію, який, по-перше, це розмір. А, ікс ес це малий. І ціна. Там вона коштувала тридцять євро. Ай, так, ну що, тут є щось цікаве чи нема? Ну, таке. На дотик зовсім не прикольне. Я думала, в Ірландії нема таких теплих речей. Та я шуткую. Звичайно, що є. Сукня сіра. Так. Курточка вон схожа на мою. сімдесят євро. Таке щось. Так. Зразу захотілося щось собі придбати. Так. Тільки нічого прикольного немає. двадцять п'ять. Ні, ну ціни якби, в принципі, норм. О, яке декольте. двадцять три дев'яносто дев'ять он. Розмір S. Ну, тільки щось воно занадто, мені здається, що великий виріз. Але мені подобається, що з довгим рукавом і, в принципі, довжина, що вона не коротка. То в мене все під шию, все закрите, якщо кудись там хоча б на Новий рік одягнутися в себе в кімнаті, бо я нічого не планую там святкувати. Але все одно ж якось щось треба було б одягнути більш-менш.
Тільки все якесь воно таке. Кольори мені не подобаються, все блякле. А ну скільки коштують джинси? двадцять чотири дев'яносто. Ну і недорого. Так, я не знаю, куди він пішов. Але пару хвилинок можна. Так, ну це щось таке нецікаве. Якісь просто звичайні кофтини. Чорна, просто чорна футболка. Так, що тут є цікаве? Бодіки. Таке воно є. Щось красиве я знайду тут. Цікаве і красиве. Якась відміна, напевне. Футболки, футболки. Паєтки. тридцять євро паєтки. Так, сукні он є. Таке щось. Курточки. шістдесят. Так, а це що в нас таке? Якась надто тоненька, прозора <clears throat> футболка. Це що за такий стиль? Так, ще я в Зару хочу зайти. Дивіться, яка жилетка. <laughs> Малесенька геть. Прикольно. <clears throat> Ну, нічого я поки що цікавого і не бачу такого, щоб можна було щось подумати. Себе чимось порадувати. Дивіться, яка шубка штучна. О, яка м'якусінька. п'ятдесят євро. Есочка. Виглядає, до речі, прикольно. Сукня. Таке. <clears throat> Ну, все, мені тут щось взагалі нічого не подобається. Піду в Зару.
Зашел сюда, вышел, зашел туда, вышел.
Я зараз чуть-чуть пройдуся.
Вышел, вышел, пернул, вышел.
Дивіться, яка кофта. Дивіться, яка в'язана. А прикольна, до речі, ця в'язка, і там під, сер-, е, під низом трикотажна оця, е, підкладка. Коштує, ого, шістдесят євро, немало. Але виглядає класно. Блін, не знаю, вам видно вона, фактура сама. Вона, типу, як в'язана.
А, вона на кнопочках. Мені подобається, до речі. Симпатична. Ну, тільки дороговата, якось не дуже хочеться купувати за такі гроші. Ну, але непогано. Куртка прикольна. сто дев'ятнадцять євро. Штучна. А це що таке? Це пончо? Це їх хтось носить іще до сих пір? Цікаво, цікаво. Так, це що в нас? Спідниці з штучної шкіри коштують у Зарі в Ірландії п'ятдесят євро. Ой, яка прикольна. Шубка. Виглядає класно. Дивіться, яка. О, сто євро. Таке щось тут. Так. Це що у нас тут світерочки? тридцять два дев'яносто п'ять. Хто там ходить по магазинах в Україні? Напишіть, такі самі ціни в Зарі чи ні? Ну, приблизно, он світерок сорок євро. Це що таке? Це якась хрінь. О, пальтішко. Дивіться, яке пальто. Ціна, та-дам, сто п'ятдесят євро. Так, що у нас тут ще? Нічого цікавого нема. Ось тут пальто, дивіться, яке. Е, сто двадцять. Такі мені подобаються. Ну, у мене є пальто, мені з України прийшло в моє. А, але без підкладки я взагалі не розумію пальто, якщо чесно. С-, ну, сорок, в принципі, євро, наче й небагато. Виглядає прикольно, пок-, покрій прикольний. Ого, людей скільки в черзі стоїть. Так, а щось таке тут є? Святкове, цікаве, що це воно? Щось таке все буденне, якийсь одяг такий звичайний, домашній. сорок євро така кенгуруха. Такий костюм. Мені подобається, до речі. Штанішки класні. Мені штанішки подобаються. Тільки матеріал інший тут. Це не костюм. Хтось повісив двадцять дев'ять євро. Симпатичні, до речі, штани. Так, отака тут є кофтина за п'ятдесят. Що, може, мене зараз ще виженуть, скажуть, тут не можна знімати. Шапочки є. Шапки по чим? По п'ятнадцять дев'яносто п'ять. О, яка шапка з такою штукою. Нічого такого цікавого й нема. Ще дві минутки. О, прикольна курточка. Ось така об'ємна. шістдесят. Сумочка, дивіться, яка коштує тридцять дев'ять. А це що? Лосінки? Брючки? О, непогані, до речі. Гарненько втягують, я думаю. І коштують... Так, а в євро є тут ціна?
Не зрозуміла, я що туплю. Ну, фунти і долари тридцять п'ять, а євро? Ціна. А, вони розширені донизу, та ні. Таке я ще поки не доросла носить. Ого, черга, дивіться, в примірочну. Зараз бігла. Ой, блін. Брючки шкіряні, двадцять шість. О, шопер, дивіться, який симпатичний шопер. Коштує сорок. Да, з мене такий шополюбитель, що капець просто. Що це за пальтішка? Вже дойду до кінця та й все. Ось дивіться, яка курточка. Ого. Ну чо, симпатично. сто євро. Таке воно, блін. Не знаю, щось мені взагалі нічого не подобається абсолютно. Це щось цікаве, а ну. Це що таке? Оце така кофта з такими рукавами. Ну, мені подобається. Щось таке непогане, п'ятдесят євро. Спідничка. Шкірозамінник. сорок п'ять дев'яносто п'ять. Ці шкари. Прикол. Чекайте, зараз ціну гляну. Так, п'ятдесят п'ять дев'яносто п'ять. Ну, що мені не подобається в цих е, магазинах, типу Зари, там, Терранови, що в них взуття тут дуже сумнівної якості. Тобто воно із, із шкірозамінника і воно таке, знаєте. Ну, я вважаю, що це не ті магазини, в яких потрібно купувати взуття. Так, ну що? О, давайте ще, знаєте що? Ще гляну парфуми. Максим там мене вже добиває. Ось тут парфуми ще є, бачите? Такі різні. Зараз я щось понюхаю. Так, ну що? О, взуття! А що це за фірма така? Ти знаєш таку? Я не знаю. Щось я вза...
Швейцарская.
Да?
Да.
Хороше? Чи ти не знаєш?
Швейцарская фирма. И стоят они нормальных бабок.
І стоїть сто шістдесят.
сто шестьдесят евро.
Кросики сто шістдесят євро. Ну, воно якесь, ну блін, ну що це таке?
Ну это Швейцария.
Воно все зверху з цього.
Ну это все Швейцария.
Ну і що, що в Швейцарії? Типу, як воно ма... О!
Швейцары не могут в обувь или что?
Диви, New Balance. Чо?
А?
Тут New Balance є.
А что, швейцары не могут в обувь?
А я звідки знаю?
Только, только, только в часы?
Я, не, я, мені воно, мені воно байдуже.
Только циферблаты могут разрабатывать и эти, и консервные ножи.
Я не знаю. Я не була в Швейцарії, і... але поїхала б, там так красиво взагалі. О, крокси з утепленням. Дивіться. Ой, крокси — це клас. І що?
Какой кроксы? Какой прикол?
Для Ірландії це саме то. Це ж Ірландія, дітка. А подивись, скільки вони коштують, я не бачу тут ціни. Нема ціни, так? Да? Такий магазин, в якому цінників нема, да? Хоча ні, там були.
Що, нема ціни? Не скажу вам ціну, друзі, вибачте. Ді- Дитячий він коштує тридцять п'ять євро, то я думаю, дорослі сто може.
Нет, я думаю, полтинник.
п'ятдесят, думаєш?
Ну или тоже сто.
Може.
Кто тебе сказал, что маленькие типа
Ну, я знаю, що дит... Ну, я знаю, що дитячий о- одяг і взуття також дороге.
Маленькие больше, блядь.
А он дивися, які.
Да, да.
шістдесят євро, чого ти?
На своего будущего в, в...
Кого? Кого? Будущого кого? Це ти мені с- совітуєш?
Тебе ни в коем случае. Я тебе такого горя не советую.
<laughs> Дурне. А що це таке, дивись?
То голову туда засунуть.
<laughs> Ой, боже, з тобою тільки по магазах ходить. <laughs> Ці коментарі. А ну ще розкажи щось. Тільки без матюків, будь ласка.
Я ж без мата и так.
<laughs> Ти тебе просто сам виговор всього, там вже і матів не треба. Ти... Ух ти, яке дерево. Парфумчики.
Ритуалс.
Ритуал?
Свечи, пахучки, да. Всякое такое.
О, так це ж ти любиш таке.
Да, но я туда не зашел, значит, оно мне сейчас не нужно.
Не. Ти зараз хочеш їсти, напевне, і все.
Не, если я особо хочу.
А, я вже захотіла їсти.
Это добре.
Да? <laughs> Це добре?
Да.
І там он парфуми, он. The parfum shop.
Ну, что такое? Надо в Superdry зайти.
Пішли. Бачите, скільки людей тут сьогодні.
Это мой фаворит, по крайней мере.
А, тут люди з, з обмеженими здібностями, чи як?
С очень ограниченными возможностями.
Да, бідні люди. Ой, боже, боже. А куди ти хочеш дізель? А, в Superdry.
Да, хочу дизель. Мне не нравится, что они бьют свой лейбл на все вот так вот.
А Superdry немає тут лейба, вон, дивися.
Да, ну, по крайней мере, сливается, понимаешь? Это да, но я ж не беру такое.
Ну, давай, див... О, диви, пальто. Тільки я не люблю, коли оце підшивають, оце так дешево виглядає, так подшите.
Так это не подшитое. А, реально? Так оно отстегивается.
Ну, воно віддав, від, слава Богу, що хоч додумались. А скільки воно коштує? Це ж я ще не закінчила огляд. Ну, сто сімдесят, і це розпродаж. Це чоловіче? Що тут взагалі жіноче є? Чи тут тільки чоловіче? Дивіться, яка. Типу як шубка. Диви, яке тепленьке. Ти таке не любиш? Чуєш? Ти такі з начосиками не любиш?
Не. Ну что сами для этих, для натуралов.
<laughs>
А все мы знаем. Хороший рюкзак.
Скільки? How much?
пятьдесят пять.
How much cost? Правильно?
пятьдесят пять евро.
О.
Нет, не кост.
А як?
А холокост. Этот, э, price.
Як сказати, скільки коштує? How much price?
Нет, the price.
The price.
Просто price.
Хорошо, а, є, а як сказати на касі, скільки коштує це?
How much is this?
Is this? А cost? Що це значить?
Стоимость.
А можна сказати how cost?
Нет, никаких холокостов, забудь. Просто спроси, how much is this?
Ну, а зачем тоді слово cost?
Или, или просто говори price.
А на що тоді слово cost?
Ну, подумай сама, если есть фраза стоимость.
Ну, яка, ці, яка стоїмость цього? Як сказати?
Цена.
Ах.
How cost is it?
Нет, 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 Инна, забудь. Пожалуйста, не цепляйся к одному слову. Используй другие. Я тебе, я тебе нарисовал.
А я чула, люди так кажуть. І ти так, також, до речі, казав так в одному з моїх відео.
The cost.
Щось таке, да, в одному з моїх відео.
Вообще, what cost это, типа, это, это знаешь, это как вот, м, какой ценой?
Ай, дивися, оце тобі подобається таке?
Нет.
Ну, воно таке м'якесеньке.
Оно ужасно.
А мені подобається, як вовчик. О, Макс, іди сюди.
А у них реально скидки, блядь.
Макс! Оце тобі сподобається. Диви, яка прикольна. Total Black, нічого лишнього, диви. Скажи. шістдесят, п'ятдесят дев'ять в селі.
У них, кстати, реально скидки.
А, було сімдесят п'ять.
У них реально скидки, кстати.
Це, до речі, матеріал непоганий мені. Мені подобається. Тільки що, може, довговато трохи. Так, а тут е, жіночого ж нема, да? Чуєш? Жіночого відділу в них немає?
А?
Це тільки чоловічий бренд?
О, господи, знаешь, это как ты берешь, видишь вот эту куртку, ищешь свой размер, и оно становится унисекс сразу.
Ти не знаєш? А, ні, є. Ні, так а є ж відділ жіночий, чоловічий.
Ну, есть отдел женский.
То я ж це й питаю, чи є в них жіночий, чи нема? Є, видимо, он воно. О, пуховик. Скільки коштує? сто дев'ять. Тільки оце хутро штучно дуже його дешевить. Краще купувати без хутра тоді вже. Або натуральне хутро. Ну, я якби все-таки прихильник натурального хутра в плані на комір. Ну, може, мене зараз захейтять грінпісовці, але мені не подобається штучне хутро на коміру чи на каптурі. <laughs> Недавно дивилася в інстаграмі, що в цьому сезоні взагалі балабони не модні. І всі шапки з балабонами, дивіться. <laughs> Так що я не знаю, кому вірить. Але до виробів із штучного хутра я відношусь нормально. Ну, тобто я не вважаю, що шубка із штучного хутра буде теплою, але є дуже гарні виконання і вони дуже, дуже гарно виглядають. Тільки що вони не будуть ніколи в житті теплі. Вони просто виглядають об'ємно і красиво, але вони не теплі. Їх вітром продуває тільки так. Такі м'якесенькі, м'якесенькі. Такі штуки я люблю, до речі. Боже, вони наче зроблені із м'якої іграшки. Скільки коштує? О. дев'яносто п'ять євро на хвилиночку. Так, ну що, все, напевне, нема тут що знімати. Ну що, йдемо? Що ти там?
Жилетка?
Угу. Жилетку и толстовку хочу глянуть.
А, тут?
Ну да.
Ти будеш міряти?
Да. Я хочу найти черную толстовку.
Ну, не знаю, треба шукати.
Темно-синий, черный, пожалуйста.
Це ти мене просиш? Попроси.
Нет, вообще, типа, из серии магазин, пожалуйста.
Ну, ось чорна, тільки що вона з надписом.
Так нет, с надписом нормально пойдет.
Ну, я не знаю, мені не подобається якість. Сама тканина.
Качество, да.
Фу.
Это звоночек. Hello? Uh, what, what? Yeah, it's Maxim.
двадцять три євро така шапочка, просто чорненька. Щось там йому дзвонять, не знаю на, на рахунок чого навіть. А, ось чорна є, що він? А, ні, вона не чорна, вона двохкольорова. Та ні, ну якщо чесно, за такі гроші якби мені нічого не подобається. Якість самого матеріалу, я швачка і я трохи розбираюся. А, о, чекайте, тут чорний є. Так, L, X L, два ікс ель. Це що таке? Це М, три ікс ель. Так, М-ка ось на нього буде. Не знаю, подобається йому така. Тому що М може бути уже мала.
It's um, to the end of January pound. Thank you. So it'll be one per room, okay?
Ну что я спел? Я спел там, например, ковыряться в нос, заложен нос,
Та все, міряй мовчки вже. Можеш просто мовчки міряти. <laughs>
заходи в гости.
О, тобі йде, кстати, прикольно. Тобі не треба М-ку. О, прикольно. А якого розміру ти жилетку взяв?
Это я, да.
М-ка? Ну, Ельку тобі не треба. Жилетку.
О.
А ну дай так спереду тебе покажу. Блін, я не можу тебе показати нормально. Я без голови, якщо що.
Я знаю, что интернет.
Ну ладно, на тобі з головою.
Все.
<laughs> Добре, буду з головою. Ти вже не соромишся, добре. Ну, виглядає прикольно, мені подобається все. Тільки ця на- надпись, ця, типу, як. Ну, оця. Тут ще щось по-китайськи написано, чи по якому воно. Ну, на, на рахунок жил- жилетка сидить гарно, і кофта сидить класно. Кофта мені взагалі подобається. Тільки що вона не тепла. Ну, а це на весну там далі туди.
Ну, ясно.
Але вона двохнитка, да? Вона така не дуже тонка.
Материал плотнее двух ниток.
Угу. І тобі вона йде, в принципі. Можна подумати.
Ну, типа такое хз.
А?
Хз, хз.
Хизи-хизи?
Хз, хз.
Ну, тобі цей фасон йде нормально. Ну, кофта сама.
Жилетка прикольная.
Ну, я не знаю, мені якось вона.
М?
Мені не подобається, що вона не Total Black. Скільки коштує? вісімдесят євро. Ага, вона.
В смысле не тут black, она black.
Ну, яка вона Black? Подивись, скільки в неї цих всяких е, нашивок.
Да господи, ну нашивка одна. И, и типа, ну оранжевый, нет, оранжевый это ценник, если что.
Це- Оце оранжеве. Ось оце я маю на увазі.
Ты что, издеваешься?
Макс, ну я тобі говорю свою думку, ти собі думай сам, як хочеш.
Не, я говорю о том, что типа...
Мені подобається, що оце тепло всередині підкладка, ось вона прикольна, м'яка, із фліса зроблена. Взагалі, так, ні, не, непогана, непогана жилетка. Так, ну що? Що таке? Так, скільки така курточка коштує? вісімдесят п'ять євро. Ну, цей магазин дорожчий, ніж Zara.
Да, нам поприкольнее.
Ну, може, й да. Ти ці речі забери, віддай їм.
А зачем они там вешать?
Така зефірка, бачите? Ну, не знаю, мені нічого не подобається все одно. Все спортивне, ну да, я розумію. Це, до речі, дивись, така сама, тільки жіноча. Маленька. Все. Все, ми їдемо в центр. Ой. Так, а нам куди? Туди? Та пішли туди. На вихід.